Що робить Путін на Курщині? Сьогодні ця новина вже курсує українським інтернетом, є фотографія, де Путін нібито приймає активістів, там, я так розумію, блогерів, політичних оглядачів, волонтерів, військових, там саме на Курщині. І буквально щойно я був на одному з каналів, це «Сейчас», буде відео, до речі, в мене в Телеграмі, тут Телеграм в описі під цим відео, і е, там якраз фотографія була, показали, я думаю, ви теж цю фотографію побачите. І я зверну увагу ось на що. Там вікно. Ми не будемо зараз обговорювати Путін, це не Путін, там, яка це репліка Путіна, це яка версія Путіна, що то не він, та він не приїде. Це не будемо обговорювати, це, знаєте, це така з розряду низькопрофільної і низькопробної аналітики. Ми поцікавимося іншим питанням. А ось коли ми говоримо про те, що Путін там і ось це вікно, яке показує фактично, що він знаходиться не в бункері, він знаходиться десь в якійсь будівлі. І я звернув увагу на те, а як так сталося? А як так, як, як ось так сталося, що ніхто не проговорився, що Путін там, ніхто не злив інформацію, не спрацювала, можливо, розвідка, що Путін там, чи, можливо, є якісь домовленості про те, що Путін приїхав і йому забезпечили безпеку. Можливо, Трамп гарантував йому цю безпеку. Бачите, багато питань. Ну, як можна приїхати на Курщину, сидіти в кімнаті, яка фактично прострілюється, і бути впевненими, що з тобою нічого не станеться? Адже Путін в даному випадку це ж теж, напевно, військовий об'єкт. Чи який це об'єкт, хто його знає. Путін же сам заявляв, що університети – це військові об'єкти, якщо там є військові. Ну, в даному випадку ми бачили присутні військові і верховний головнокомандувач. Відповідно, це, напевно, військовий об'єкт. Проте Путін там переговорив і поїхав цілий і здоровий. І отут виникає питання, а для чого Путіну Курщина? Навіть якщо це не Курщина, навіть якщо відео знято в Підмосков'ї, навіть якщо відео знято на Мосфільмі, де навіть якщо насправді це бункер, а оте вікно то не вікно, а якась плазма, яка показує, що то нібито вікно, навіть якщо це так, все одно Путін символізує, що для нього Курщина є пріоритетом і суттєво важливим а, об'єктом. Давайте подумаємо, а що йому там робити, для чого він там. Думаю, що Путін намагається таким чином продемонструвати, що для нього Курщина – це той червоний прапорець, де, який унеможливлює вихід на перемовини. Можливо, Путін таким чином показує Байдену, що він не погодиться на зупинку бойових дій, поки Збройні сили України перебувають на Курщині. Це, звісно, припущення, це тільки гіпотеза, і ви можете висловити масу своїх припущень, що він там робить, але думаю, що таким чином Путін демонструє: без Курщини, без звільнення Курщини він на перемовини не вийде. І тут е, цікаве фактично питання, а що може Україна отримати в обмін на Курщину? Ну, наприклад, Запорізьку атомну електростанцію, Кінбурнську косу можна отримати, тому що Миколаїв задихається без е, того, щоб контролювати цю косу. Фактично Миколаїв економічно сьогодні виведений із ладу. Можливо, ще якісь регіони, можливо, відступ від Херсону аж до Криму. Це також можна обговорювати. Іншими словами, я не знаю, що Путін робить на Курщині, але я знаю те, що для нього це важливий регіон, для нього це важливий червоний прапорець. І це те, що ми можемо використовувати не на прямих перемовинах, але через Дональда Трампа. Путін показує, для мене це важливо, українська влада повинна це помітити, українська влада повинна висунути свої пропозиції Дональду Трампу і, можливо, Путін вийде в підсумку на якийсь акт доброї волі. Що завгодно це може бути, але якщо це буде на користь Україні і звільнення українських територій, за рахунок того, що ми віддамо йому назад шматки Курської області, можливо, військово-політичне керівництво України сприйме це як крок адекватний. Хоча, знову-таки, позиції української армії в Курщині можуть мати високе, велике стратегічне значення. Про це теж неодноразово заявляли і президент України, і міністр оборони про те, що нібито наявність Збройних сил України в Курщині унеможливлює або зменшує загрозу для Сум, для Харкова, для відповідно того регіону. Не знаю, наскільки це правда, не володію тут оперативно-тактичною інформацією, але очевидно одне: для Путіна Курщина важлива, і ми можемо використати це на переговорному процесі. Звісно, якщо ми ще не забили на нього. Ми, це маю на увазі ті люди, які намагаються щось зробити для України шляхом, який мінімізує наші жертви. Бережіть себе і напишіть, обов'язково напишіть ваше припущення, а що Путін робив на Курщині.